Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхала. Українська розвідка провела масштабну операцію з відновлення старого радянського комплексу, що раніше слугував ядерною шахтою, тепер адаптований під запуск сучасних балістичних ракет дальньої дії. Проект розроблявся протягом кількох років у суворій секретності. Певна частина обладнання фактично збережена, радянська інфраструктура реконструйована з новим цифровим управлінням. Глибина шахтного тунелю забезпечувала невидимість для зовнішньої розвідки і стійкість до радарів і супутників, пише Топор Помсти. У межах операції було проведено мінімум три запускові події. Дві ракети влучили в стратегічні об'єкти під Москвою, один підземний сховок командного пункту зв'язку, інший в логістичний комплекс з компонентами ППО. Один запуск напрямку Ахтюбінська, де ракета пробила кілька бетонних покриттів і забезпечила точкове ураження складів боєприпасів. Характеристики: кожна ракета мала комбіновану бойову частину, термобаричну плюс електромагнітну інтерференцію. Всі пуски здійснюються у режимі нульової активності супутникового моніторингу. Дві ракети стартували практично з-під землі. Архітектурні і інфраструктурні втрати. Підземний комплекс очікувався як непроникний, проте ракети пробили бетонні покриття товщиною 1,5 метра. Пошкоджено або повністю виведено з ладу один з резервних командних центрів зв'язку, логістичні вузли складу з компонентами для ЗРК С-400 та «Панцир». Масштаб пожеж і обвалів потребує десятків годин боротьби з вогнем. Людські втрати попередньо йдеться про десятки загиблих. Переважно персонал, що перебував поруч у момент удару, поранених близько сотні, з них частина в критичному стані. В окремому підземному відсіку виявлено декілька десятків співробітників розвідслужб, постраждалих від уламків і вогню. Відгук Кремля, офіційні заяви відсутні, пропаганда обмежилася повідомленням про інцидент без прямих згадок про удари у закритих каналах. Розпочати розслідування технічного збою та витоку інформації до української розвідки. Секретні знаки для відродження Патковської оборони лише частково активовані, що вказує на руйнівний ефект кампанії ЗСУ. А ось коротенький аналітичний зріз. Військовий вимір. Україна вперше використала радянську інфраструктуру Росії проти неї самої і успішно. Після цього удару руйнується базова архітектура постійного зв'язку штабу, що призводить до деградації інтеграції між регіональними вузлами. Об'єкти ППО не просто пошкоджені, вимкнені, що дає ЗСУ можливість наступного кроку по повітрі. Політичний вимір. Зникла ілюзія недоторканості Кремля. Навіть стіни підземних споруд більше не гарантують безпеки. Телеграм-канал Топор Помсти вже окреслив події як фінальну активізацію підземного потенціалу України. Кремль вимушений публічно мовчати, але внутрішньо відбувається зміна централізації контролю до рук Патрушева. Операції «Ядерний регенератор» – це повне відновлення секретного потенціалу України. Стратегічний удар по самому серцю підмосковної інфраструктури, перехід до нового виду війни, підземної, точкової, невидимої для зовнішнього моніторингу. Це момент, коли навіть непробивна глибина Кремля перетворилась на мішень, і Україна вже не просто відповідає, вона формує правила наступного раунду протидії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.